Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ тридцять восьмий. Брін та її рятівникам знадобилась решта ночі, щоб вийти з Олденмура. Без шепота це б не вдалося зробити. Великий болотний кіт почувався як удома, і ні туман, ні безформна замулена земля не зупиняли його. Він вів їх, обираючи шлях інстинктами, які неможливо обдурити. Він вів їх на південь, до стіни Воронячого Рогу. «Ми б загубили тебе в болоті без шепота», – сказала Кімбер Брін після того, як вони почали подорож на південь. «Це шепіт тебе вистежив. Він не обманюється зовнішністю і ніщо в болоті не може його обдурити. Все ж нам пощастило, що ми дістались до тебе вчасно, Брін. Тримайся до нас поближче, будь ласка». Брін прийняла доброзичливий докір без коментарів. Не було сенсу обговорювати це питання далі. Вона вже прийняла рішення залишити своїх друзів до того, як вони досягнуть Майльморту. Залишалось лише знайти слушну нагоду. Причини прості. Завдання, доручене Аланоном, полягало в тому, щоб проникнути крізь лісовий бар'єр, який захищав Ілдач, і подбати про те, щоб книга темної магії була знищена. Вона зробить це, протиставивши магію пісні бажання магії Майльморта. Колись вона сумнівалась, чи це можливо, а зараз вона сумнівалася не в тому, чи це можливо, а в тому, чи не виявиться це катастрофічним. Сила вивільнених магій буде жахливою. Протистояння не білої магії проти темної, як вона колись собі уявляла, а просто протистояння магій, однаково темних за тоном і ефектом. Майльморт створений, щоб руйнувати, але це може робити і пісня бажання. А Брін розуміла не тільки свій потенціал, а сумнівалась в тому, що зможе контролювати свою силу. Вона може присягнути собі не творити зла скільки завгодно разів, але чи зможе дотриматись цієї клятви? Цей ризик для себе Брін прийняла давно, коли вирушила в подорож. Але ризикувати життям друзів вона не збиралась, тож треба їх залишити. Що б там не було у Майльморті, супутники не повинні розділити її долю.
Грімпонд попередив, що вона йде на смерть і що несе насіння руйнування. Можливо, так воно і є. Можливо, це насіння в пісні бажання. Саме про це вона думала усю ніч, втомлено йдучи низиною, згадуючи, що вона відчувала, коли використовувала магію. Години йшли, звіролюди їх не переслідували. Але в розумі дівчини були демони іншого роду. На світанку групка вибралась з Олденмура та опинилась у передгір'ях, що межували з південними горами Воронячого Рогу. Втомлені від довгого маршу і подій минулої ночі, побоюючись подорожувати далі вдень, усі п'ятеро знайшли притулок у невеликому сосновому гаю, в улоговині між двома гірськими хребтами і заснули. З настанням ночі подорож відновилась. Вони йшли тепер на схід, за високою частиною гір, де ті прилягали до болота. Пасма туману звивались між деревами лісистих нижніх схилів, павутиною на шляху. Гірські вершини Воронячого Рогу були величезними і суворими. Оголені скелі здіймались з лісистої місцевості, чітко вимальовуючись на тлі неба. Ніч була порожня, тиха, уся земля навколо здавалась позбавленою життя. Тіні лежали на скелях, лісах і туманах болота. Вони трошки перепочили опівночі, послухали тишу, розтерли болючі м'язи та перев'язали шнурки. Саме тоді Коглайн вирішив поговорити про свою магію. Це теж магія, обережно сказав він Брін і Роні, ніби боячись, що хтось може підслухати. Це магія іншого роду, ніж та, якою володіють блукачі. Вона народжена не в їхній час і не в час, коли ельфи та чарівний народ мали силу, а в час між ними. Старий нахилився вперед. Що, думали, я нічого не знаю про старий світ, а? Що ж, у мене є вчення. Його передали мені предки, не друїди, ні, вчителі, вчителі. Вони розповіли мені про великі війни, які завдали руйнування. Дідусь, м'яко попрохала Кімпербо, просто поясни. Хе! Роздратовано буркнув Коглайн. Поясни, каже вона. А що, на твою думку, я роблю, онучко?
Він насупився. Я володію силою землі, не магією слів і заклять. Ні, не тією. Я володію силою, народженою з елементів, з яких складається земля, по якій ми ходимо. Це сила землі, шматочки руд, порошків, суміші, які можна побачити оком і відчути рукою. Це вчення колись назвали хімією. Це навичка іншого роду, ніж ті прості, якими ми користуємося зараз. Більшість знань було втрачено зі старим світом, але дещо, небагато, було збережено, і я можу цим користуватися. Це те, що там у мішечку? Спитав Рона. Те, що ти використовував, щоб вогні вибухнули? Хе, це лише вершечок, хлопець з півдня. Я можу зробити вибух, перетворити землю на бруд, повітря на задушливий пил, плоть на камінь. У мене є зілля для всього і ще десятки інших. Змішати, поєднати того й того. Старий знову розсміявся. Я покажу блукачам силу, якої вони ще не бачили. Рона сумнівно похитав головою. Павучі гноми – це одне, а морти – інше. Вони можуть вказати на тебе пальцем і перетворити на попіл. Меч, який завжди при мені, це єдиний захист від тих істот. Ба! Тобі краще покластись на мене. Тобі і дівчинці. Рона почав формулювати різку відповідь, але раптом передумав і знизав плечима. Якщо ми зіткнемось з блукачами, то нам обом доведеться у будь-який спосіб захищати Брін. Горець поглянув на дівчину, шукаючи підтвердження, та посміхнулась. Їй нічого не коштувало це зробити. Вона вже знала, що в будь-якому випадку ніхто з них не буде поруч. Брін деякий час роздумувала над тим, що розповів Коглайн. Її турбувало, що якась частинка старих навичок пережила великі війни. Їй не подобалось думати, що така жахлива сила може знову прийти у світ. Дуже погано, що магія світу фей відродилась через помилкові зусилля друїдів, але зіткнутись з перспективою того, що знання сили та енергії можуть знову бути використані, було ще більш тривожним.
Дуже страшні ці знання старого світу. Добре, що друїди їх закрили. Але ось цей напівбожевільний чоловік, дикий, як місце, в якому він живе, володіє принаймні частинкою тих знань, магією, яку зробив своєю власною. Брін похитала головою. Можливо, неминуче, що всі знання, незалежно від того, чи народжені вони з добрими чи поганими намірами, чи використовуються для того, щоб дати життя, чи для того, щоб його забрати, повинні в якийсь момент вийти на світло. Можливо, ці знання, як і магія, повинні періодично з'являтись у потоці часу, потім знову зникати і з'являтись, щоб так було вічно. Але повернути зараз ці знання, коли останній з друїдів зник, і все ж Коглайн був старим, його знання були обмежені, а коли він помре, усе ж забере це все з собою, принаймні на якийсь час. Так само, можливо, буде і з магією. Вони йшли на схід решту ночі, пробираючись крізь рідкісний ліс. Попереду стіна Воронячого Рогу почала повертати на північ, у глибокий анар. Олденмур залишився позаду, лише тонка зелена лінія передгір'їв відокремлювала їх від висот. Тиша, здавалось, опустилась на землю. Саме в закруті гір, де вони повертали на північ, Брін знала, знаходяться Греймарк та Мейльморт. І там вона повинна знайти спосіб звільнитись від інших і йти далі сама. Перші смужки сходу сонця почали з'являтись за гірською стіною. Повільно небо світлішало, перетворюючись з темно-синього на сірий, з сірого на сріблястий, а з сріблястого на рожевий і золотий. Тіні зникали, широкий простір землі почав вимальовуватись із темряви. Спочатку стали видимими дерева, листя, криві гілки та шорсткі стовбури, потім скелі, чагарники та безплідна земля від передгір'їв до низовини. Деякий час тінь гір залишалась, але нарешті і вона поступилась світлу, яке розлилось по краю вершин, відкриваючи жахливе обличчя Воронячого Рогу. Це було потворне обличчя, спустошене часом і стихіями, а також отрутою темної магії. Там, де гори повертали на північ у пустелю, скелі були вибілені та зношені, ніби з них зняли шкіру, залишивши кістки.
Вони височили на тлі неба, на тисячі футів, стіна скель, рваних ущелин, обтяжених вагою минулих епох і пережитих жахів. Брін на мить підняла обличчя, коли повз пронісся вітер, і одразу ж скривилась від огиди. Звідкись попереду йшов неприємний запах. «Каналізація Греймарка!» – плюнув Коглайн. «Ми вже близько!» Кімбер пішла вперед. Шепіт обережно обнюхував смердюче ранкове повітря. Нахилившись до великого кота, дівчина щось промовила йому на вухо, одне слово, і звір ніжно ткнувся мордою в її обличчя. Кімбербо повернулась до них. «Швидше, допоки не стало світліше. Шепіт вкаже дорогу». І вони пішли вперед. Дерева і чагарники повністю зникли, трави стали рідкісним явищем. Земля поступилась місцем дробленому каменю і скельній породі. Запах ставав гіршим, сморідним і гнилим. Він душив навіть свіжість народженого нового дня. Брін відчула, що задихається. Наскільки гірше буде там, в каналізації. Нарешті пагорби різко обірвались перед ними, перетворились в глибоку долину, що губилась в тіні гірської стіни. Там можна було побачити темне озеро стоячої води, яке живилось струмком, що просочувався крізь скелі з широкого чорного отвору. Шепіт зупинився. Кімбер зупинилась поруч з ним. «Там», – вказала дівчина, – «каналізація». Погляд Брін піднявся вгору по рваній лінії вершин. Десь там, усе ще сховані від очей, були і Греймарк, і Майльморт та Ілдач. Дівчина ковтнула, борючись із запахом. Там на неї чекає доля, тож треба йти їй назустріч. Біля входу в каналізацію Коглайн продемонстрував ще трохи своєї магії. З запечатаного мішечка, який він носив прив'язаними до пояса, він дістав мазь, яка, якщо її втерти в ніздрі, приглушувала сморід отруйних виділень. Він стверджував, що це невеличка магія, і хоча вона повністю не усувала запах, все ж робила його терпимим. Старий також виготовив короткі смолоскипи зі шматків сухого дерева.
Він просто занурив кінці гілок у вміст іншого мішечка, і вони покрились срібною речовиною, яка світилась як масляні лампи, не даючи при цьому вогню. Ще трохи магії. Старий засміявся, коли всі з подивом подивились на безполуменеві смолоскипи. Хімія, пам'ятаєте? Те, про що блукачі не знають. І в мене є ще кілька сюрпризів. Ось побачите. Рона нахмурився та похитав головою. Брін нічого не сказала, але вирішила, що вона буде так само щаслива, якщо можливість випробувати ці сюрпризи ніколи не настане. За смолоскипами в руках маленька група рушила з світанкового світла в тунельну темряву. Проходи були широкими, глибокими. Рідка отрута витікала з залів Греймарка та Мейльморта. Вона текла по вибоїстому руслу, яке прорізало підлогу тунелю. По обидва боки від того місця, де текли стічні води, були кам'яні доріжки, по якій і пішла група. Шепіт, як завжди, попереду, його очі сонно блимали, а лапи безшумно ступали по каменю. Коглайн йшов за ним, з Кімбер, Брін та Рона позаду. Вони йшли дуже довго. Брін втратила лік часу, її увага була розділена між тим, щоб прокласти собі шлях у напівтемряви, і тим, щоб подумати про свою обіцянку знайти спосіб спуститися в Майльморт без інших. Каналізація вела вгору крізь гірські скелі, звиваючись і повертаючи, як згорнута змія. Смород був нестерпним, навіть за допомогою тієї мазі. Час від часу раптові пориви холодного вітря дули згори. Тоді й було майже приємно дихати. Це був вітер з вершин, на які вони підіймались, але це було рідкісним і короткочасним явищем. Запах каналізації завжди швидко повертався. Години загубились в нескінченній спіралі підйому. Якось вони натрапили на масивну залізну решітку, яка була опущена через прохід, щоб запобігти проникненню чогось більшого за щура. Рона потягнувся за мечем, але Коглайн його зупинив. З радісним гиканням, що вирвалось з його губ, старий поманив усіх назад, а потім дістав ще мішечок, цього разу з дивним чорнуватим порошком, змішаним з чимось, що виглядало як сажа.
Нанісши порошок на прути решітки в місцях їх з'єднання зі скелею, він швидко доторкнувся оброблених місць безполуменевим смолоскипом. Порошок спалахнув яскраво білим полум'ям. Коли ж світло згасло, прути були повністю роз'їдені. Легким поштовхом уся решітка обвалилась на підлогу. Вони рушили далі. Ніхто не говорив під час підйому, натомість вони прислухались, вишукуючи ворога, який чекав десь вище, блукачів та істот, що їм служили. Схоже, їх поруч не було, але були інші звуки, вони доносились здалеку і не могли бути ідентифіковані. Стуки й гупання, ніби падали важкі тіла, шкреботіння, подряпини, низьке виття, ніби сильний вітер прослизнув крізь тунелі з гірських вершин, і шипіння, ніби пара виривалась з якоїсь тріщини в землі. Ці звуки наповнювали і таким чином посилювали повну тишу каналізації. Брін спробувала знайти закономірність у цьому шумі, але її не було. За винятком, можливо, шипіння, яке звучало з особливою регулярністю. Це неприємно нагадало про Грімпонда, як він з'явився з озера і туману. Дівчина подумала, що повинна знайти спосіб піти далі сама і зробити це якнайшвидше. Тунелі з'являлись і зникали, підйом тривав. Повітря в каналізації ставало дедалі теплішим, під плащами й туніками члени маленької групи рясно потіли. Дивний туман почав просочуватись проходом, липкий і брудний, наповнений запахом каналізації. Вони з огидою відмахувались від нього, але він їх переслідував, оточував і не відходив, ставав густішим з кожним кроком, і незабару усі могли на силу побачити далі лише десяток футів. Потім раптово туман з темрявою розсіялись. Друзі опинились на кам'яному майданчику, з якого відкривався вид на величезну прірву. Та опускалась вглиб, зникаючи у повній темряві. Друзі неспокійно перезирнулись. Праворуч від них прохід слідував за канавою, що несла стічні води з цитаделі. Ліворуч від них прохід вів на коротку відстань до кам'яного мосту, шириною ледь ярд, який аркою перетинав прірву до іншого тунелю. І куди тепер? Пробурмотів Рона, ніби запитуючи себе.
Ліворуч, одразу ж подумала Брін, ліворуч через прірву. Вона не розуміла чому, але інстинктивно знала, що це шлях, який треба обрати. Каналізація! Так сказав Грімпонд, так? Омсфорд не відповіла. Брін? Тихо покликала її Кімбер. А, так, так, це той шлях. Вони повернули праворуч, слідуючи за каналом стічних вод, знову пробираючись у темряву. Дівчина почала роздумувати. Вони йдуть в невірному напрямку. Чому вона сказала, що треба сюди? І раптом вона ковтнула повітря, змушуючи думки сповільнитись. Щоб дістатись до потрібного місця, треба перейти через кам'яний міст. Майльморт там. Тоді чому вона сказала... Брін грубо зупинила думки. Відповідь прийшла майже так само швидко, як і запитання. Тому що тут треба їх залишити, звичайно. Ось можливість, яку вона шукала з часів Олденмура. Ось як все має бути. Їй допоможе пісня бажання, маленькою хитрістю, маленькою брехнею. Дівчина різко вдихнула при цій думці. Своїм вчинком вона зрадить довіру друзів, але все ж треба це зробити. Тихо і ніжно вона почала мугикати, будуючи пісню бажання, створюючи біля друзів свій образ. Потім Брін різко відійшла від своєї тіні, притиснулась до кам'яної стіни проходу і спостерігала, як привид йде за іншими. Ілюзія протриває кілька хвилин, знала дівчина, тому і помчала назад, вниз по тунелю. І ось майданчик. Брін поспішила туди, де він звужувався, та повернула на кам'яний міст. Перед нею чорніла прірва. Крок за кроком вона пробиралась на міст, обережно обираючи, куди зробити наступний крок. У темряві та тумані навколо панувала тиша, але дівчина відчувала, що вона зараз не сама. Її розум боровся проти сплеску страха та сумнівів. Брін занурилась в себе, стала безпристрасною та холодною. Ніщо не повинно її зараз турбувати. Нарешті міст було пройдено. Вона мить постояла біля входу у новий тунель та дозволила почуттям повернутись. Коротка думка про Рону та інших промайнула в її голові і зникла. Вона використала пісню бажання проти друзів. І хоча це було необхідно, їй було дуже боляче. Нарешті Брін швидко повернулась до кам'яного мосту, швидко і різко скрикнула і заспівала.
Міст розлетівся на шматки та впав. Ось, дороги назад немає. Брін зникла у тунелі. Цей звук пролетів до тунелю, де інші члени маленької групи усе ще йшли крізь темряву. Що це було? Вигукнув Рона. Брін, це була Брін, прошепотіла Кімбер та різко повернулась. Рона витріщився на дівчину. Ні, вона була поруч. Раптово образ, який вона створила, зник. Коглайн тихо вилаявся і тупнув ногою. Що ж вона зробила? Спантеличено пробурмотів горець, не в змозі скінчити думку. Кімбер опинилась поруч. Вона зробила те, що хотіла з самого початку. Вона залишила нас і пішла сама. Раніше вона казала, що не хоче, щоб хтось із нас супроводжував її. Чорт! Злякався Рона. Вона що, не розуміє, наскільки це небезпечно? Усе вона розуміє, перебила його дівчина та пішла вниз по проходу. Я повинна була раніше зрозуміти, що вона це зробить. Ми повинні поспішити, якщо хочемо наздогнати. Шепіт, слід. Великий болотний кіт легко стрибнув уперед, ковзнув назад вниз по тунелю і в тінь. Троє людей поспішили за ним, спіткаючись, йдучи крізь туман та темряву. Рона був одночасно злий і наляканий. Чому Брін це зробила? Він не розумів. Вони вибігли на кам'яний майданчик і побачили, що моста немає. О, вона використала магію! Огризнувся Коглайн. Без слів горець рушив уперед, ступивши на зубчастий залишок мосту. За двадцять футів інший кінець виступав зі скелі. Він зможе перестрибнути, раптово подумав горець. Буде важко, але він може. Принаймні треба спробувати. Ні, Рона. Кімбер відтягнула його від прірви, одразу зрозумівши наміри. Тендітна дівчинка тримала горця напрочуд сильно. Не роби дурних вчинків, ти не перестрибнеш. Я не можу її залишити, пробурмотів Рона Лія. Знову. Кімбербо урочисто кивнула. Я теж не хочу. Шепіт. Болотний кіт підійшов до неї та потерся вусатою мордою об ногу. Дівчинка щось сказала коту, погладила його за вухами, а потім відійшла. Шепіт, слід!
Болотний кіт підійшов до залишку мосту, згрупувався і стрибнув. Він легко приземлився на дальньому кінці і зник у тунелі. На молодому обличчі Кім Барбо відбилась стурбованість. Дівчина не хотіла розлучатись з котом, але Брін потрібна допомога. «Бережи її», – прошептала вона вслід. Потім знову подивилась на Рону. А тепер давайте знайдемо спосіб дістатись до Брін Омсфорд. Кінець тридцять восьмого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є посилання. Почуємось!